Всім привіт! Ви на каналі Study England, мене звати Вікторія, і сьогодні поговоримо про випускний іспит з дисципліни мистецтво і дизайн. Що ж вивчають студенти англійської школи з цього предмету? Передо мною програма навчальної дисципліни, і я коротко розкажу про неї. Сьомий клас. Студенти здобувають базові знання. Вони вивчають лінії, тони, тіні, форми, фігури і візерунки, розвивають творче мислення через вивчення різних мистецьких напрямків, малюють переважно простим олівцем. У восьмому класі студенти вивчають баланс, контраст і текстуру, вчаться змішувати кольори, малюють пастеллю і акварелями, виготовляють скульптури з картону і пап'є-маше. В дев'ятому класі вивчають поп-арт і виготовлення рекламної продукції, а також протестне мистецтво. Малюють переважно акриловими фарбами і вчаться робити колажі. В десятому класі вивчають репродукцію і фотографію, малюють на тканині, роблять принти, вчаться писати олійними фарбами. В одинадцятому класі починають робити власний випускний проект. Адже екзамен з мистецтва складається з двох частин. Перша – це є практична творча робота. Ідею, тему, матеріали, фарби обирає студент самостійно. Це може бути картина, скульптура або фотографія. І друга частина теоретична, екзаменаційний білет. І ми зараз з вами його розглянемо. Отже, випускний екзамен з мистецтва. Він триває десять годин. Робота ведеться під наглядом викладача. Вона поділена на декілька сесій. В кінці кожної сесії студент показує результат. На сесії студент повинен мати з собою всі матеріали та обладнання, необхідні для виконання цієї роботи. Студент повинен провести власне дослідження і продемонструвати розуміння образотворчої мови. Потрібно обрати одну з запропонованих в білеті тематик, проаналізувати і записати свої спостереження та інсайти. Ось які тематики пропонуються в даному білеті. Перше – об'єкти. Наводиться перелік митців, хтось із них черпав натхнення в предметах побуту, хтось в меблях чи фотографії. Студенту необхідно проаналізувати їхні твори і дати відповідь, як об'єкти навколишнього світу впливають на формування мистецьких поглядів митця. Друге – виготовлення позначок, як вони використовуються в мистецтвах різних країн і який символізм вони несуть.
Третє. Багатошаровість. Використання багатошаровості при нанесенні фарб або при роботі з тканинами. І знову ж таки наводяться імена митців, для яких це стало персональним стилем. Четверте. Земля, море і небо як натхнення для митців. Необхідно дослідити спеціальні ресурси, які даються студентам, і дати відповідь на поставлені запитання. Наступне – наш світ. Як впливає особистий культурний і релігійний досвід митця на створення мистецького об'єкту. Наступне, шосте. Переробка і повторне використання. Наводяться приклади митців, які створювали мистецькі об'єкти із перероблених матеріалів та сміття. І необхідно дослідити їхні роботи. І остання секція – вік. Як вік впливає на зовнішність людини у фотографії чи на картинах, а також як час впливає на матеріали і поверхні мистецьких об'єктів. До речі, коли я запитала викладача з мистецтва, що є основною метою цієї навчальної дисципліни, я запитала, ви хочете відібрати талановитих студентів чи навчити малювати всіх? А відповідь була неочікуваною. Ні, ми хочемо навчити студентів розуміти мистецтво. Ось так.